Е, от він каже, дванадцять разів попробував, дванадцять разів був неправий. Не був повністю неправий. Був просто неправий в одному із показників чи в одному в одній із порад. Але це все ж таки не була достойна порада того, щоб її слідувати. Це не найкраща була порада.
If you took someone that had the true Albrecht test that we use and they are just beginning to work with us and they don't know what the numbers mean in the field, and you ask them, "What should I do here?"
Якщо ви візьмете когось, е, хто тільки починає має адекватний аналіз, тільки починає працювати, він каже: "Я не знаю, що ці цифри означають в полі".
Until they have until they have studied all the different formulas and so forth and know how to work them, chances are they would just trying to look at numbers, they'd give you a wrong answer.
Та ж сама ситуація. От ви зробили аналіз, дивитесь на нього, вибачте, як в нас кажуть, як баран на нові робот- ворота, бо ви не знаєте, які формули стоять за тими цифрами. Поки ви не пройшли курс, який той доктор Альбрехт е, розробив, ви не будете адекватно сприймати ці показники, щоб розуміти, що за ними стоїть в полі. Тут е, він натякає на те, що консультанти знають, е, чому саме так, і вони можуть говорити, це я від всіх чув. Тобто я тут в даному випадку е, додаю від себе, вони, бачачи ці цифри на протоколі аналізу ґрунту, ніколи не будучи в полі, вони будуть вам правильно пояснювати, що він липне до взуття там, чи що такої не пропускає воду, чи навпаки дуже розсипається. Ну, тобто вони прекрасно розкажуть те, що у вас відбувається в полі, по цифрах. I just, uh, кожною рекомендацією, за кожною цифрою в протоколі ґрунту стоїть е, формула або низка формул. І е, тобто це йде точна, е, точний підхід. Єдине, де можна напартачити, це неправильно відібрати цей аналіз ґрунту. Тобто це буде е, чисто людська похибка.
Actually, I, I would like to ask you about grid or zone sample.
Ні, согласно очереді.
Якраз про це питаю.
Просто я, я по-друге хочу спитати, що ви не розумієте, якщо треба людина одна робить, то до неї обращати, а не бігати туди-сюди.
Про, про сітку чи про зони? Ну він же розповідає, що треба правильно відібрати, то як треба відібрати?
Окей, тепер я скажу. Стосовно відбору ґрунту, вони не рекомендують як. Ви просто-напросто для себе визначаєте те, що вам більш підходить. Вони, so regarding grid sampling or zone sampling, you usually do not recommend. It's up to the farmer, correct? Or you have your, your vision how to do it best.
It, it's up to the farmer to, to as to how he wants to do it. But uh, to me, zones are much more economical and easier as long as you correct the, have the correct zone. They're much easier to work with.
Так як і всі говорять. Це фермеру вирішувати, але зони набагато легше виправляти і вони будуть економічніші, тому що менше треба робити цієї дробності, диференціації і менше платити за зразки.
Some some uh, consultants or farmers use grids to be able to construct a more accurate zone. And in
Деякі фермери, фермери, які дуже-дуже націлені на те, щоб зробити е, ці е, поле вирівняти майже ідеально і адресно підійти до кожної невеличкої ділянки, проблеми в кожній невеличкій ділянці, вони тоді розбивають на мінімальну сітку. Це один гектар. Нюанс, який я чув від Ірея і від інших. Коли ви малюєте зону, вона йде кривими. Коли ви малюєте сітку, вона йде трикутниками. Відповідно, в лінія кривої проходить через трикутник. Так само, як і ґрунт. В природі немає чого е- цей трикутник е- Малевича такий популярний, бо він квадрат.
Квадрат вообще.
Sorry, sorry. Е- чого такий популярний? Тому що це неприродні форми. Природня форма – це крива. І відповідно вони кажуть, що ви берете ось цю секцію, в якій якраз проходить лінія між зонами. І ви до цієї секції підходите один гектар, там, чи три гектари, чи п'ять, чи десять, як до одного цілого. А по факту через неї проходить якраз межа. Це вже неточність, яку дає вам сітка, тоді як ви цю неточність можете прибрати за